Друзі, всім привіт із п'ятизіркового готелю Savoy, який розташований у бухті Шаркс-Бей та має прямий вихід до площі Сохо. Пропоную нам з вами познайомитися з ним ближче.
Savoy – це готель преміум класу для спокійного розміреного відпочинку. Він один з кращих представників мережі Savoy Group. Це про якість, сервіс та високий рівень обслуговування. Я, до речі, жила у цьому готелі в рекламно-інформаційному турі у жовтні 2024 року і поділюсь з вами враженнями. Хол готелю дуже стриманий, без зайвого пафосу. Але Savoy і не потребує цього, його люблять за атмосферу затишку. У цьому готелі не надягають браслети гостям, замість цього їм видають картку, яку сканують у барах та ресторанах. У готелі приділяють особливу увагу дітям. Тут є декілька зон для них, також є дитяче меню, але про це згодом. Зараз ми з вами йдемо на терасу, яка знаходиться біля рецепції, де увечері проходить цікава дитяча анімація. Також тут є проектор з екраном, на якому дітям показують мультики. Звідси відкривається вид на територію готелю. Корпуси коричневого кольору – це, до речі, Royal Savoy, готель класу люкс 16+. У Savoy щороку проходить часткова реновація. Корпуси розташовані напівколом на трьох рівнях. Як бачите, територія готелю каскадна і є східці. Ми жили в корпусі на найвищому рівні і до пляжу чи в ресторан постійно доводилось підійматись або опускатись. Це не дуже зручно для людей похилого віку, для людей з обмеженими можливостями та для мам з дітьми у візочках. Оскільки територія готелю велика і є різні зони для відпочинку, ви зможете знайти місце для усамітнення або для нових знайомств. Однією з переваг готелю є його розташування у самому серці променаду Сохо Сквер. Гості готелю, до речі, мають знижку 25% на всі бари та ресторани на Сохо. Там також є декілька а-ля карт ресторанів, які гості Savoy можуть відвідати безкоштовно за попередньою резервацією. На території готелю є 5 басейнів, 3 з яких підігріваються у зимовий період. Гості готелю можуть насолоджуватись відпочинком у спа-центрі. Сауна, джакузі та хамам безкоштовно 60 хвилин за період перебування. Спа-процедури за додаткову плату. Уся денна анімація проходить біля головного басейну, а вечірня програма відбувається на Сохо. На головному басейні є бар, де гості готелю можуть випити алкогольні чи безалкогольні напої, не виходячи з води.
Фішкою готелю є розкидані по території міні-скульптури. Часто гості готелю влаштовують собі своєрідний квест – зробити фото з усіма фігурками в готелі та на Сохо Сквер. Щоправда, на Сохо вони набагато більші. А зараз ми прямуємо на пляж. Поруч з ним розташований Kids Club для дітей з 4 до 8 років та Teens Club для підлітків віком від 8 до 15. Дорогою до пляжу милуємось красивою доглянутою територією. Тут дуже приємно знаходитись. Багато зелені, різноманітні квіти. Видно, що працівники з душею доглядають за територією. Поки я йшла до пляжу, мені здалося, що у готелі немає людей, але насправді всі відпочивають біля моря. Дуже зручно, що відразу біля пляжу розташований басейн для найменших. До речі, він з морською водою. Басейн розділений на зони з різною глибиною, проте він не підігрівається у зимовий період. Це не проблема, бо, як я говорила раніше, у готелі є дитячий басейн з підігрівом. Чесно, я була дуже здивована, коли прийшла в обід на пляж, а вільних шезлонгів вже не було. Але працівник готелю допоміг вирішити цю проблему. Проте перед цим зауважив, що треба було приходити на пляж о 8 ранку. Як вам така ситуація у готелі преміум класу? Пишіть вашу думку в коментарях. Повноцінного піщаного заходу з берега, як бачите, немає. Проте біля берега можна поплескатись у воді. У готелі є два понтони по 35 метрів. А ще тут красивий кораловий риф і багато різнокольорових риб. На пляжі є бар, де можна перекусити. Зараз покажу вам обід у головному ресторані. Хоча й прийшла під кінець, всього було достатньо. На сніданок та вечерю також хороший вибір. Зранку завжди є червона риба, фреш, смузі. Крім того, є 9 а-ля карт ресторанів. 5 з них розташовані на території готелю, а решта на Сохо Сквер. Це просто рай для гурманів. Різниця між основним рестораном та а-ля карт заключається в тому, що обслуговування в а-ля карт відбувається по меню. До речі, поїсти у готелі можна до 2 години ночі. Ми перевірили, що подають на пізню вечерю. Якщо чесно, ми розраховували на нічний суп, а натомість нас чекала гора креветок. І це було о 1 годині ночі. Підсумовуючи, хочу сказати, що за 2 дні мого перебування у готелі під час робочої поїздки я не встигла скористатись усіма послугами. Так, були моменти, які мене трішки засмутили, проте переваг було набагато більше. Я б залюбки повернулася сюди знову. Готель Savoy рекомендую для поціновувачів високого рівня сервісу та спокійного сімейного відпочинку. Для підбору та бронювання туру звертайтесь до наших тревел-експертів за посиланням в описі під цим відео або за номером телефону, який ви бачите на екрані. Також підписуйтесь на наш YouTube, щоб не пропускати огляди нових готелів.